Трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі сколихнула всю Україну. Сміттєва лавина забрала життя щонайменше трьох рятувальників, а її наслідки і досі не ліквідували. Такі трагедії можуть виникнути в будь-якій області чи місті, адже за оцінками експертів в Україні функціонує понад 3 тисячі незаконних сміттєзвалищ, одне з яких розташоване на Дніпропетровщині в місті Марганці. Тут навіть пагорби зі сміття вже зроблені, бачите, заросли. І зауважте, не з пластмаси чи не з скла, а з поліетиленових пакетів, які надзвичайно шкідливі. За малими чиновниками завжди стоять великі. 2015 року тут обрали нового мера Олену Жадько. Місцеві кажуть, це ставлениця колишнього віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Очень важно, что как мэр я получаю поддержку от одного из лидеров оппозиционного блока Александра Вилкула.
Ось із чого все почалося. Торік у грудні Марганецька міська рада оголошує конкурс на надання комунальних послуг та вивезення сміття. Охочих брати участь виявилося троє. Житлове господарство, яке доти здійснювало вивезення побутових відходів. Фізична особа-підприємець Ілля Никитюк та ТОВ «Тандем Траст Сервіс».
Выиграла фирма «Тандем Транссервис». Изучив конкурсную документацию, я пришел к выводу, что этот конкурс проведен с нарушениями, так как исполком превысил свои полномочия, поскольку визначення на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть виконувати функції з виводу сміття, це виключна компетенція ради. А исполком взяв і визначив, так сказати, переможця з усієї території міста.
Сергій Хникін – місцевий депутат. Проблему знає досконало. Каже, тут порушення на порушенні. Те, що статутний капітал 1500 гривень, ще нічого. Але ж на балансі фірми, яка має намір вивозити сміття, немає жодного спеціалізованого транспорту. Та й досвіду роботи 3 років, як того вимагає закон, теж немає. Та чому дозвіл вивозити сміття віддали саме цій фірмі, ми розповімо трохи згодом. А зараз покажемо, куди вивозять власне це сміття. Згідно з договором, товариство «Тандем Транссервіс» зобов'язувалося вивозити сміття на Нікопольське сміттєзвалище, що за 25 кілометрів від міста. Проте нашим активістам вдалося зафіксувати, як машини вивозять сміття на закритий полігон, який розташований у межах міста Марганець. Щоправда, після того, як активісти відстежили маршрут вивезення сміття, його почали вивозити на територію закинутого складу. Коли наші активісти відстежили і цей маршрут, то на місце приїхала сама мер. Висновки робіть самі. Ми вирішили на власні очі подивитися, що тут відбувається зі сміттям. Автівка врешті і привела нас на закритий полігон. Скільки пляшок.
Сортують, а потім заробляють ще на цьому додаткові кошти. О, так само і пластик, пляшки. А тут ми бачимо свіжі сліди, бачите? Автівка проїжджала і видно мокрі сліди, які йдуть вгору. А вгорі на нас уже чекали. Ви будете?
А я не знаю, хто я такий буду.
Ви займаєтеся незаконною діяльністю.
Ми не вибачте, не знаю нічого.
Куди ви тікаєте? Ми бачили декілька разів, як ваша автівка зі сміттям сюди заїжджає. І ми бачили вас, коли ми приїжджали до приватного сектору.
Нічого не розумію. Ви помиляєтеся.
А що ви тут робили? Прогулюєтесь сміття?
Прогулявся, подивився, свіжим воздухом подихав.
Вам подобається цей запах? Вам подобається цей свіжий воздух?
Ой, я не розумію. Я так задихався. Вже, мабуть, старію.
Чоловік, якого ми зустріли на полігоні, це заступник генерального директора «Тандем Траст Сервіс» Віталій Корнієв, який ще недавно працював інспектором з охорони навколишнього природнього середовища Дніпропетровської області. До речі, коли наші активісти знайшли закриті склади зі сміттям, то цей чоловік теж приїжджав разом із мером. Ми знайшли працівника цього полігону, який розповідає, що власники примудряються заробляти ще й на сортуванні сміття, платять безхатченкам копійки за те, що вони складають окремо скло, метал і пластик, а потім все відсортоване сміття ще продають.
Саме страшне, коли воно загорається. Не дай Бог, якийсь неумний або нерозумний спічку кинув і все. Воно буде горіти там місяцями. Пожарники нічого не зроблять, то що там уже такі слоя, що по 3 метри, по 3,5 метри лежить мусора.
Ще пляшки ще, а це, мабуть, працівники, які, власне, і сортують сміття, яке сюди незаконно вивозять. А це начальник ваш тут був, да?
Да.
А ви тут щодня працюєте? У вас є якісь конкретні години, чи ви тут постійно працюєте? От як завозять машини, так ви і працюєте, так?
Да.
А скільки в день десь машин завозять?
Раньше 4 завозили, сейчас одну.
Що, а скільки платять взагалі за день?
Ну, за 2 дня можно было заработать и 300 рублей. Вот это надо перебрать и выбрать вот эти пластмассовые бутылки. Мы сдали этот ПЭТ, нам ни копейки еще не заплатили.
Щоб остаточно все з'ясувати, ми, звичайно, йдемо в міську раду. Добрий день. Олена Анатоліївна є на місці?
Нет, нет.
А де вона сама?
В области нас на совещание вызвали.
На нараду викликали. А якісь підтверджуючі документи? Схоже, до нашого приїзду тут добряче підготувалися, але ми телефонуємо пані меру. Ми б хотіли з вами зустрітися на інтерв'ю. Ми приїхали, вас на робочому місці немає.
Я в Дніпропетровську.
Так, а коли ви будете?
І сьогодні, і завтра в мене виїзна нарада.
Ну, тоді ми виїжджаємо до вас.
Будь ласка.
Не встигли ми відійти від міської ради, як побачили автівку мера, яка щойно під'їхала. О, а там хтось зачинився. Та як з цієї сторони зачинили двері? Олена Анатоліївна, ми знаємо, що ви тут.
У вас все гаразд? Біля кабінету ми прочекали понад 2 години, проте ані на наші дзвінки, ані на повідомлення нам не відповідали. Нещодавно на сайті Марганецької міської ради з'явилося відео, на якому пані мер описує зовсім іншу картину.
Люди, заключайте, укладайте договори. Сміття треба вивозити. Якщо не вивозиться, і це вже протягом якогось часу, наприклад, 10-12 годин, телефонуйте мені особисто. Мій телефон для всіх відомий. Я завжди відповідаю.
Юридична адреса товариства «Тандем Траст Сервіс» міститься в житловому будинку. Тут у нас все замуровано. А де тут вхід? Може, з іншої сторони? Ми обходимо будинок. Вулиця Київська, 145, квартира 51. Саме за цією адресою зареєстроване товариство «Тандем Транссервіс». Проте за цією адресою, як ми бачимо, знаходиться оптика і ювелірна майстерня.
Виталик – это вот владелец этого помещения.
Ага.
Вот он вам все расскажет.
Добре, дякую.
51-я квартира с обратной стороны. Я вам нормально объяснил?
Ну, ходіть, будь ласка, зі мною, подивимося.
Идите.
Тут знаходиться юридична адреса «Тандем Транссервіс».
Я вам объяснил или не объяснил? Девушка, убери камеру, говорю.
Ви що робите?
Я говорю, камеру убери.
Ви що робите? Ви чуєте мене?
Выключи камеру сначала, а потом будем разговаривать. Слышишь или не слышишь?
Поліцію... О, давай телефон.
Слышишь или не слышишь?
Давай телефон. Перешкоджають нашій роботі. Нам забороняють знімати і вибирають камеру.
Побили, побили.
Побили камеру. У результаті нападу на відеокамери пошкодили бленду. Зараз вона перебуває у ремонті, тож ціна ущербу поки невідома. Також за цією адресою знаходиться товариство «Благоустрій», власниками якого є Олександр та Віталій Бондаренки. І саме ця фірма виграє тендери по благоустрою міста за бюджетні кошти. Дивний збіг, вам не здається? Як потім ми з'ясували, перешкоджав нашій діяльності брат місцевого депутата Олександра Бондаренка Віталій Бондаренко. Саме Олександрові, за словами місцевих жителів, належить компанія «Тандем Траст Сервіс». Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України про перешкоджання журналістській діяльності. Утім, це лише початок. Корупція тут щокроку. Тож деталі дивіться вже в наступних випусках «Стоп корупції».
Сегодня мы решили собрать наших активистов, наших представителей в разных городах и областях Украины. Очень приятно всех было сегодня увидеть. Это нужно делать, нужно собираться, потому что мы понимаем, что мы только тогда сможем добиться результата, когда будем действовать вместе.
У нас ці всі механізми тут працюють. Я думаю, що якщо вони у нас працюють, то ми можемо зробити точно так само такий макет у вас в кожному місці. Вийдемо, покажемо, як зробити акцію протесту.
Пояснила для себе, як взагалі система працює, як ми маємо комунікувати з центром, і комунікувати між собою на місцеві організації.
Деякий час ми викладали в Фейсбук наше розслідування, наші факти. На місці чиновники високого рівня чинять дуже великий тиск.
Ми хочемо приєднатися до вашої команди. Ось сьогодні приїхали на форум. В принципі, хотіли узнати, як механізм співпраці, як можна сумісно боротися з нашими проблемами.
Саме інтересне те, набратися досвіду. У нас є свій определений досвід, але він ніколи зайвим не буде.
Сьогоднішня зустріч, в принципі, дала багато відповідей на питання, які ставили сьогодні представники всіх організацій про співпрацю із саме основною нашою організацією Київською і подальшою роботою.
Мы сейчас подписываем со всеми НАБУ и со всеми государственными учреждениями и общественными организациями, которые профильно работают с нами, меморандум.
Сьогодні укладаємо меморандум із «Стоп корупція». Він сьогодні підписується. Бачимо також, що «Стоп корупція» є досить потужним, цікавим громадським утворенням.
Ну что, добрый путь.
Ну, не так, вас надо, наверное, уже в пути догонять, вы ж уже далеко.
Наши осередки, которые практически есть по всей Украине, сегодня было 7. 7 городов, которые приехали, рассказали свои проблемы, которые у них есть. Мы все вместе обговорили их и взяли за правило, что каждый месяц мы встречаемся здесь, они говорят, какие у них глобальные проблемы, а мы чем мы можем им помочь. Мы формируем огромную, сильную команду для того, чтобы совместно бороть коррупцию в Украине.
Одна розбита люмінесцентна лампа викидає в повітря декілька десятків кубометрів отруйних ртутних парів.
Ртуть є надзвичайно токсичною речовиною.
Коли ж йдеться про звалище із кількома тисячами таких ламп, це вже справжнє локальне екологічне лихо. Команда «Стопкору» з'ясувала, як у зелених насадженнях з'являються ці вкрай небезпечні відходи, а також хто наживається на нашому з вами здоров'ї. Звалище ртутних ламп – це те, що непомітно отруює наші землі і на чому так люблять піаритись в екологічних установах.
Вінницька область, Жмеринський район. Об'єкт біля одного з тутешніх сіл.
Саме тут розташувалося величезне сміттєзвалище, 3000 люмінесцентних ламп. І можна подивитися, що в мішках при цьому влада прекрасно знає про ситуацію і про те, що тут ґрунти забруднені на багато метрів глиб і на багато років наперед. Деталі цієї історії буквально за пару хвилин. А поки що про саму загрозу від таких небезпечних відходів.
Якщо розбити одну люмінесцентну лампу, до атмосфери потрапляє від 50 до 80 міліграмів ртуті. У нашому випадку на звалищі до 3000 ртутних ламп. Це майже 240 грамів небезпечного металу. При цьому смертельна доза для людини – 2,5 грами парів ртуті.
Процес утилізації таких ламп, так звана демеркуризація, має відбуватися на спеціалізованих заводах. Один із найпотужніших був у Горлівці. Із зрозумілих причин доступу до нього тепер немає.
Завод «Микита Ртуть» утворився 15 років тому назад. Це підприємство, яке могло забезпечити повний обсяг перероблення ламп в Україні. Потужності дуже великі.
А ось уже спеціалізований цех у Львові.
Підприємство є готове, воно може працювати на сьогоднішній день, як кажуть, на повну потужність.
Міні-завод «Боднарівка» побудували, зокрема, за грантові кошти Євросоюзу. Загалом витратили 1 мільйон 300 тисяч євро. І уявіть собі, маючи на складах тисячі ламп, тут завдяки нашим високопосадовцям не можуть почати працювати.
Ми не можемо на сьогоднішній день заключати договори з підприємствами, тобто, щоб в них збирати ці лампи і утилізовувати їх. В зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день немає ліцензії, ми не можемо її отримати, так як не затверджені ліцензійні умови в Києві.
Ми запитаємо у міністра екології та природних ресурсів, а в чому ж причина? Що це за палиці в колеса? А поки що повертаємось до звалища на Вінниччині. Місцеві жителі наткнулися на нього ще торік. Одразу дали знати про це журналістам. Особисто я писав у регіональну вінницьку пресу ще майже рік тому, це 1 липня 2015 року. Стаття під назвою «Чиновники не бачать 3000 ртутних ламп». Відреагували аж у березні цього року. Частину цілих ламп звідси тоді вивезли, однак чомусь забули про отруйні уламки і забруднений ґрунт. Із цими питаннями ми пішли до голови Держекоінспекції України Андрія Заїки, але нам там не були раді.
Я вас прошу, давайте ми вийдемо на вулицю, щоб не заважати людям працювати.
А ми не будемо заважати, ми тут зачекаємо спокійно біля кабінету. Прес-служба Держекоінспекції чомусь поставилась до журналістів Стопкору вороже і ледь не вигнала із установи. Але ми наполягали на зустрічі із Андрієм Заїкою. Нам сказали, що в нього зараз прийом громадян, але ми нікуди не поспішаємо, тож зачекаємо його тут. За пару годин у коридорі з'являється головний екоінспектор країни. Одразу запитуємо конкретно про звалище.
Місцева влада повинна винайти кошти і утилізувати. Якщо вони це не зробили, ми повинні нарахувати збитки, подати до суду матеріал до правоохоронних органів. Якщо в цьому випадку це зроблено не було, тоді це, відповідно, питання є до наших працівників там на місці.
І таки не було. Запитуємо, а що ж далі?
100% впевненість, що ми відреагуємо. Тобто те, що залежить від нас, ми зробимо все. І, ну, причому це питання, враховуючи те, що я завтра відряджені в Запоріжжі, в понеділок на вечір я буду мати всю інформацію і там з вами зв'яжеться там помічниця моя.
Кілька слів про Андрія Заїку, а саме про його бізнес-минуле. До держслужби генеральний директор будівельної компанії HCM Group. Журнал «Фокус» нарахував у Андрія Заїки понад 115 мільйонів доларів. Це 102 місце серед 200 найбагатших людей України. Чому ж успішний бізнесмен вирішив проміняти офіційний високий дохід на простеньку зарплату посадовця?
Звичайно, в мене є там певні статки, які дозволяють мені жити, ну, трошки краще, ніж я міг би це дозволити на свою зарплату. А що стосується, чому я пішов, було просто цікаво. Да? Просто цікаво побачити, відчути, щось зробити.
А зараз про ліцензійні умови, без яких Україну може чекати справжній ртутний колапс. Нам вдалося поспілкуватися з міністром екології та природних ресурсів Остапом Семераком. І ось що ми почули.
Проект постанови про ліцензійні умови підготовлений, мною підписаний і розісланий відповідним центральним органам виконавчої влади для погодження. Це ми зробили 10 днів назад. Я сподіваюся, що мої колеги найближчим часом погодять цей документ, оскільки він несе загрозу певним корупційним схемам. І ми його затвердимо на засіданні Кабінету міністрів.
Ми підійшли до найцікавішого, а саме до підприємств, які мають ліцензії на поводження з небезпечними відходами.
З тих 338 ліцензіатів, які є на сьогоднішній день в Україні, лише 5 підприємств мають реальну матеріальну базу, яка може гарантувати екологічну безпеку. Всі інші підприємства – це паперові структури.
Тетяна Тимочко каже, це просто гарно відпрацьований бізнес, де крутяться мільйони. І усе, принаймні раніше, покривалося на найвищому рівні.
Двічі на хабарі затримували працівників цього департаменту, які отримали 15 тисяч доларів і 17 тисяч доларів за одну ліцензію. А тепер помножте 338 ліцензій, відкиньте ці 8, 330 ліцензій, помножте на 15 тисяч доларів. Доходне місце, дуже доходне місце.
Ми обрали випадкове підприємство, де займаються ртутними відходами, та зателефонували із привабливою пропозицією. У нас тут така справа, що треба терміново десь подіти 1000 ламп люмінесцентних. У нас тут на одному з підприємств.
Можемо зустрітись, поспілкуватись, під'їжджайте.
Там не буде проблем, ну в плані вони будуть дійсно там утилізовані.
Ми займаємося, у нас є ліцензія на збирання, зберігання і перевезення. Це стосовно ламп. Тобто ми їх збираємо, зберігаємо і перевозимо, і передаємо далі третім людям.
А взагалі це якась дикість, коли ртутними відходами займається ледь не кожен другий. Насправді це дуже складна технологія, коли в герметичних камерах вміст ламп деактивують, а скло і метал очищують. А поки в українців очищують хіба кишені, залишаючи гори вкрай небезпечних колб та уламків. А ліси стають звалищами, які можуть перетворитися на ще один ртутний Чорнобиль.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди талановиті, але були впевнені, що талант нічого не вартий без впливового кума. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота. Бо він завжди вірив у те, що можна добитися свого чесним шляхом. Якось син Потерпіленко, який закінчував школу, вирішив поступати до Інституту культури на спеціальність музичне мистецтво. Щоб стати студентом цього вуза, окрім ЗНО, треба здати ще творчий конкурс. Тому він разом з матір'ю пішов на консультацію у деканат, щоб дізнатися критерії оцінювання. Додому вони повернулися сумні. Мати розказала: у деканаті нам сказали, що творчий екзамен – найважчий іспит, який найчастіше завалюють студенти. Шансів дуже мало. Але ж у Потерпіленка молодшого справжній талант, зауважив кіт. Він має здати цей іспит без проблем. Але мати відповіла: декан сказав, що навіть найталановитіші не поступають через хвилювання. А ще додав, що можна перестрахуватися та за невеличку суму позбутися ризику провалити іспит. Можливо, треба скористатися його пропозицією. Декан дав нам номер телефону людини, яка може допомогти. Але ж це хабар, розлютився кіт. Я доведу вам, що можна поступити законним шляхом.
Кіт пішов до свого друга вуличного музиканта, який колись теж поступав до інституту культури. Він йому розповів, що у приймальній комісії часто вимагають хабар від абітурієнтів. Зазвичай вони дають номер людини, яка нібито може допомогти. Це посередник, який бере гроші та передає їх декану, а той вже ділиться ними з приймальною комісією. Музикант розповів, що творчі конкурси найулюбленіші серед хабарників, адже оцінювання в них суб'єктивне та довести упередженість екзаменаторів вкрай важко. Але асортимент послуг в них дуже широкий. Окрім творчих конкурсів, викладачі можуть навіть виправити оцінку ЗНО та збільшити середній бал, щоб абітурієнт міг отримати бюджетне місце. Музикант сказав, що коли він поступав, то відмовився давати хабара декану, тому провалив вступні іспити. Наступного дня кіт взяв у мати номер телефону посередника та зателефонував йому, сказавши, що хоче домовитись з ним щодо вступу у їх навчальний заклад. Під час передачі грошей посередника затримали представники прокуратури, яких кіт взяв з собою на зустріч. Декан та посередник були засуджені за вимагання хабара. Син Потерпіленко здав творчий конкурс на відмінно та став студентом Інституту культури, удосконалюючи кожен день свою майстерність гри на кобзі.